Телеканал «Київ». Скажіть, будь ласка, перше питання до Олександра Кочубея. Е, можна от прокоментувати, можливо, я просто не почула. Е, чи є конкретне місце, де будуть проводитись оці от оздоровчі заходи, так, для, і, ну, для цих людей? І по часу, скільки це необхідно для того, щоб реабілітувати? І друге питання до Юрія Сороки, можливо, ми трошки нам не встигли, здається, записати, конкретно, які от методики будуть застосовуватися там в двох словах, ну, тобто, так, те, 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 те. Дякую.
Дякую за питання. Що стосується місця, ну, скажімо так, це санаторна зона столиці. Я думаю, що в якийсь момент, можливо, через тиждень після того, як ця програма вже фактично стартує, ми організуємо прес-тур для журналістів, для громадських діячів, для фондів, для всіх доброзичливців, які допомагають. Спеціально витратимо цілий день, де ви можете мати екскурсію по території, де ви будете мати можливість поспілкуватися з учасниками, з тренерами, побачити результат, зробимо і урочисту частину, посадимо дерева і поспілкуємося, і підсумуємо вже. Я навмисно не називаю це місце, це, це конкретно визначене місце, є причини, про які ви всі знаєте, можливо, на даний момент це і не так і актуально. Але це місце в межах Києва. І це було, по-перше, не просто його знайти. По-друге, це є, звичайно, удача, тому що мати таку базу в межах столиці, де все, все поряд і всі поряд. І їхати туди при самих великих пробках, ну, півтори години, скажімо так, громадським транспортом. Це, це, це дуже важливо, тим більше, що в нас є нагода, щоб абсолютно всі потоки, всі групи оздоровлювальні знаходились в одному місці. В тихому, спокійному місці, з особливою водою, з чистим повітрям, де нікого не буде зайвого. Це, це ще раз важливо ще й тому, що на прикладі е, наших ну, локальних оздоровчих е, груп, які приймались, ну, скажімо так, в одній з країн Європи, що люди поїхали туди і мали чотири дні підряд лише одну вечерю. Це не поодинокий випадок. Це не мали ніякої особливої уваги до себе. Вони поїхали і не просто отримали комфорт психологічний, а ще й загострили його. Вони попали в чуже середовище, в чуже, чужа країна, чужі люди. І в мене окреме прохання і просьба, і звернення до наших друзів, партнерів, до наших, до наших доброзичливців, які е, мають змогу і бажання допомагати нам. Е, прохання таке: ми можемо зробити цю оздоровчу, ці оздоровчі програми у себе. І в нас це дешевше. Ну, вважайте, доїхати до Варшави чи до Праги і назад повернутися, це треба, ну, доларів триста витратити, правда? Тільки на дорогу. Ці гроші ми можемо витратити. Це дуже важливий момент. Грошей ніколи не є багато, а зараз так тим більше є скрута в країні. Якщо ми маємо намір витрачати гроші благодійників на якісь конкретні програми, ми маємо ці гроші рахувати.
Це відповідь на першу частину вашого питання. Інша частина – тривалість. Значить, ми визначили орієнтовну програму три дні, три тижні. Три дні на зустріч, реєстрацію, адаптацію, на коригування, на планування, які кому процедури, те, що от у вас буде наступний Юрій Сорока буде відповідати. От, от він особисто по своєму профілю перші три дні буде знайомитися із нашими учасниками програми, і він вже буде визначати і або індивідуально, або групи, або підгрупи. От, тривалість три дні і три тижні. Три тижні, три різних дієти. Це весняні дієти, в основному вегетаріанські, але вони не виснажливі, ні, ніхто не буде потреби. Чотирьохразове е, харчування за день, вісім годин нічного сну, як мінімум, одна година відпочинок в день. Заплановані, крім процедурних заходів, дихальної гімнастики, загальнофізичних вправ і так далі, екскурсії і в музей до Олександра Степановича, і в Радомишль, і в інші. Нас чекають і в Національній опері, радо. Нас чекають і в драматичному театрі, нас чекають і в інших місцях, які готові надати культурно-освітніх, таки поділитися своїми, своїми враженнями, своїми здобутками і з тими людьми, які цього потребують не менше, ніж вони потребують лікування своїх фізичних травм і негараздів. Я відповів на ваше питання?
А можна ще, так, а можна ще уточнити просто? А скільки людей ви там готові зараз прийняти і е, питання фінансування?
Готується, готується,
Все-таки це тільки благодійники, так?
звичайно, ніхто і не планує звертатися до держави за такими, з такими пропозиціями, проханнями, знаючи наперед, що відповідь буде ні. Це по-перше. По-друге, зараз на базі закінчується косметичний ремонт після сезону, після зими. Це сезонна територія. І ми маємо до п'ятдесяти місць, протягом тижня вони будуть готові. Це окремий поверх, двох-трьохмісні номери. Це не є ві ай пі заклад, це звичайна совєтська база, де все чисто, де все ціле, де все працює, де дерев'яні меблі нормальні, де є гаряча вода, де є затишна столова, два зали, де є е, сосни, дуби, площадки спортивні, де тихо, спокійно. І це ідеальне місце. Ми сподіваємося, що на початку травня, після свят і після інших наших там технічних моментів, ми можемо прийняти першу групу до двадцяти, ну, в районі двадцять п'ять чоловік, або дві групи до п'ятдесяти чоловік.
А фахівці приблизно вже у вас є кількість тренерів, от, які вже е, кількість тренерів, які вже Надавати оці от оздоровчі послуги, скажімо так.
Прошу. У нас є ну, досить великий список, ви самі розумієте, що це все на волонтерських засадах. Це, це відповідально, але це, це не, не гірше, ніж коли б це була робота е, якогось світила за гроші. Зверніть увагу, що всі і тренери, і учасники – це люди з одного середовища. Просто ми, можливо, знаємо це середовище зсередини трошки краще, і ми розуміємо проблему і шляхи вирішення. Тому пропозиція робити це в комплексі. Фізична реабілітація, психологічна і культурно-освітня. І в планах е, соціальна, але соціальна, ну, в вузькому смислі. Ми вели попередні розмови з Державною службою зайнятості. Можливо, ми запропонуємо нашим учасникам, відповідно до їхніх цивільних професій і фахів, в майбутньому роботу в Києві або по місці їхнього проживання. Це також важлива річ, тому що почнемо з кінця. Закінчиться реабілітаційний період, закінчиться ця програма. Треба людей, людям кудись повертатися. Це дуже важливо. Уявіть собі, що все хорошо, всі здорові, бадьорі, усі на шпагаті, усі отакі сонцесяйні, а завтра нема куди їхати. Куди потім дівати оцих людей, які не просто поставили на ноги, а зробили з них, повернули їх до стану Будди. Тобто це дуже важлива річ. Ми, ми не, не живемо для війни, ми до неї маємо бути готові. Але наш сенс життя – це мирна, мирна праця. І людей треба підготувати і забезпечити їм повернення до мирної праці.
Спасибо.
Так, Юрій.
І можна ще?
І щодо методик, які будуть використовуватися. Я сказав, що їх в арсеналі у нас дуже багато, будемо підбирати по ходу справи, але можу сказати, що основа всього буде принципи, які застосовуються у внутрішній системі тайцзицюань. Китайські традиції, і ця система, я кажу, що вона в медичному плані найбільш розроблена. Саме принципи будуть застосовуватися. Я не кажу, що повністю от вся ця тема буде присутня. Потім може застосовуватись так само і дихальна гімнастика Стрельникової. Я думаю, вона тут буде дуже доречна. От. І я думаю, елементи наших українських бойових мистецтв, спас. Я б не сказав навіть, що це бойові мистецтва, там такі рухи, які ну просто їх виконуєш, душа співає. Але з цим треба окремо познайомитись. Я думаю, що основа все ж таки буде принципи, які закладені у внутрішній системі тайцзицюань, і плюс інші наробки.
Спасибо.
Доброго дня. Є питання до вас, пане Олександре, пані Євгенія. В зв'язку з тим, що я працюю волонтером на Майдані і зараз займаюся з пораненими, і співпрацюю я з Ольгою Богомолець, а також з лікарем Добровольським, який надає повністю реабілітацію в санаторії Трускавець в дванадцяти-вісімнадцяти лікарнях Києва на безплатних повністю співпрацюю з діаспорою Америки, яка надає кошти повністю на лікування цих потерпілих на Майдані.
Тут два Олександри, вибачте.
От в мене є списки, але декотрим з них потрібна просто психологічна допомога. І я зверталась до психологів Майдану. Ну, на мій взгляд, їм недостатньо тієї допомоги, яка в них є.